У Дніпрі можуть офіційно змінити дату заснування міста. Чи справді місто молодше за три сотні років? Чи його витоки сягають козацьких часів і навіть шістнадцятого століття? Ми знаходимось у селі Шевченкове, де неподалік, починаючи з дві тисячі сьомого року, активно проводили археологічні розкопки та виявили, що саме тут, у гирлі річки Самар, вирувало життя – козацькі зимівники, пасіка, риболовля та переправи. А у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році тут звели Богородицьку фортецю – стратегічний опорний пункт, що став осередком розвитку навколишніх поселень.
З правого боку від нас знаходився посад фортеці, посад, тобто ремісниче місто. Власне, цей посад потім і назвали Старою Самар'ю. Раніше це називалося місцем Самар або містом Богородичним. Козаки його називали саме Самар, а Богородичним називали росіяни, Богородичним або Новобогородицьком. І є припущення про те, що козацька Самар, вона існувала ще до побудови тут фортеці.